У селі Спас Калуського району місцевий житель виявив біля магазину односельця з ножовим пораненням. Чоловік викликав поліцію.
Правоохоронці з'ясували, що до скоєння злочину причетний двадцятиоднорічний мешканець села Нижній Струтин Рожнятівської територіальної громади. Слідчі встановили, що фігурант розпивав з п'ятдесятитрьохрічним потерпілим мешканцем села Спас спиртні напої, між ними виник словесний конфлікт, під час якого фігурант наніс ножове поранення в область шиї потерпілому.
Від отриманих травм чоловік помер до приїзду медиків.
двадцятиоднорічного правопорушника виявили та затримали в процесуальному порядку неподалік від місця події. Також виявлено та вилучено речові докази. За цим фактом слідчі слідчого управління обласної поліції невідкладно внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство».
Наразі вирішується питання про повідомлення підозри та обрання запобіжного заходу. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.